Вітаю! Сьогодні буду розпаковувати разом з вами адвент-календар від Essie з лаками для нігтів. Ви поки на мене підписуйтесь, я вам буду розповідати про цей календар. Я розумію, що календар з лаками — це така більш-менш вже нішова річ, тому що багато людей обирають для себе саме нігті гельові, і потім вони їх змінюють кожні, там, я не знаю скільки, 3-4 тижні. Я ніколи не робила, мені це ніколи не було цікаво. Я думаю, що нігтєві феї до мене дуже добрі були, коли я народилася. Це мої натуральні нігті. Якщо я хочу, я їх можу відростити <laughs> такі, щоб вони дуже-дуже довгі були, чи обрізати, і з ними все добре. Тобто я дуже люблю красити нігті саме традиційними лаками. І саме тому я вже це четвертий раз, що я купую цей адвент. І я дуже-дуже задоволена. Зараз я вам буду розповідати, показувати, що ж там в цьому адвенті. Так, мій адвент Essie прийшов трішки такий, знаєте, побитий. Коротше кажучи, я вам зараз його продемонструю. Ось він такий побитий, весь такий кривий. На ньому отака штука, там, де все оце написано, що тут є. І потім ми відкриваємо там 4 бока, і з кожного боку у нас по такій шафі, і на кожній шафі по 3 міста, таких містечка для лака. Я всі лаки, всі коробуськи з лаками повибирала, вони тут лежать на столі. Я вам буду показувати, бо так буде легше і для мене, і скоріше буде і для вас легше, і дуже буде швидко. Так, що хочу сказати, всі лаки, всі назви лаків ви побачите в інфобоксі. Розгортайте інфобокс, там буде назви всіх лаків, що я буду показувати, плюс буде назва цього лака, яким я намалювала сьогодні нігті собі, такий зелений, класний, класнючий. Це теж Essie, до речі. І також буде назва цього, що у мене на губах. Так, розпочинаємо. Розпочинаємо з номера 01. Тут у нас 24 лака і великі лаки ось такі, вони по 13,5 мл. А наступний буде маленький лак, він 5 мл. Це у нас номер 01, і це такий дуже класний, дуже світло, такий як болото такий колір. Я дуже люблю отакий колір, як болото, чи такий грибний колір, чи такий тауповий колір, taupe. Це мені дуже-дуже подобається. Номер 2 у нас такий шоколадний колір. Красивий такий класичний шоколадний колір. Не дуже я часто ношу такі кольори, але мені приємно, що він у мене є зараз. Інша річ, це у нас номер 3. І оцей продукт, насправді, я хочу сказати, що я не той користувач, який буде користуватися оцим. Чому? Це такий, як він називається, Nail Enhancer. Тобто, якщо у вас нігті свої, і ви їх не дуже любите фарбувати, ви хочете просто чи прозорим лаком, чи щось таке. Оцим лаком, якщо ви нанесете на свої нігті, ваші нігті просто будуть більш привабливі, більш красиві. У Dior є альтернатива така, я не знаю, чи у Chanel є, я не знаю, але у багатьох брендів є така штука. Так як більшість часу, 99,9% часу мої нігті завжди під лаком, у мене просто немає місця для такого продукту, немає сенсу тримати такий продукт. У мене вже є такий же ж маленький з іншого адвент-календаря. Номер 4, і у нас отакий дуже красивий, дуже класний золотий колір. Я б його назвала як топер, але, ви знаєте, моє відношення до лаків для нігтів — це така для мене дуже справа проста. Я люблю, коли у мене одним просто кольором покриті всі нігті і все. Я не дуже люблю, коли оце одним кольором, потім ще якийсь там топер, там спаркл. <clears throat> Оце все не для мене, я це не люблю. Хоча от такі кольори я їх люблю, знаєте коли? Коли, наприклад, я з вечора не намалювала нігті, не накрасила я їх, і мені потрібно кудись іти зранку. І я просто не встигаю два шара оцього лака, і потім ще, щоб топер, він просто не висохне у мене за 2 хвилини. Я беру оце такий лак, там, де дуже багато спарклів, там, де дуже багато глітера, і тонесеньким, дуже тонесеньким таким шаром наношу на нігті. Воно засихає просто дуже-дуже швидко, дуже швидко, і ваші ногті у порядку, дуже, дуже красиві. Ось, або якщо мені хочеться от такий колір, то тоді я беру і крашу їм там 2, 3, 4 рази, так, щоб колір був такий класний, яскравий. Номер 5 у нас класичний червоний колір, і це Really Red. Називається цей колір. І я можу сказати, що це номер 2, мій улюблений червоний колір у Essie. Мій перший улюблений колір у Essie – це Geranium. Але це другий. Це другий, він дуже-дуже красивий, дуже красивий. І ще один дуже красивий колір – це номер 6, і це у нас Gel Couture. Це у нас отакий лак, який тримається на нігтях дуже-дуже довго. Вони обіцяють, я не пам'ятаю, чи то 10 днів, чи то 14 днів. Це такий, от, знаєте, синій якийсь такий фіолетовий, такий, ну, такий джинсовий трішки колір. Дуже красивий колір, хочу сказати, то що це в мене до рта? Одну хвилину, це у мене блиск трішки ліпучий, трішки до нього все приліпає. Дуже хочу сказати, що я рада, що вони поставили оцей колір на цей раз у календар, тому що, наскільки я пам'ятаю, вони або ставили у календар, вони завжди клали у календар от такого плану лак, але або такий дуже блідорожевий, або червоний, але не червоний-червоний, як оцей, а червоний більш як така вишня. Ось, так що це така зміна, знаєте, я аж і не очікувала. Єдине, що я не дуже часто користуюся такими ось цими лаками. І чому? Тому що вони насправді дуже довго сидять на ваших нігтях. І мені, так як я змінюю лак кожні 2 дні або навіть іноді кожен день, залежить від лака, то мені просто шкода взяти і стирати лак, який там, знаєте, ще дуже в доброму стані, я його так візьму і буду його знімати. Єдине, якщо, наприклад, я знаю, що мені потрібно робити якусь роботу, яка ось така мануальна робота руками, і є шанс, що я можу пошкодити лак, тоді я обираю саме оцей лак, тому що знаю, що навіть з дрібною якоюсь там роботою я лаку нічим не загрожую. Ось. Добре, <laughs> оце. Це у нас наступна шухлядка, і це у нас не жовтий прозорий лак, це у нас олія. Це у нас абрикосова олія. І насправді у мене ця абрикосова олія є. Я користуюся цією олійкою кожен раз. Кожен раз, коли я роблю манікюр, а манікюр у мене займає дуже мало-мало часу, тому що я його підтримую кожні 2 дня десь. Ну, тобто, ось коли я перемальовую нігті, тоді я і роблю, так, знаєте, експрес, просто там 3-4 хвилини і все супер. І кожен раз я використовую оцю олію. Дуже зручно, що тут зроблена оцей пензлик, який тут є. Ось, ви просто берете, намазуєте всі ото нігті, кутікулу, палець, отак от, все-все-все. І потім розтираєте. Номер 8. Номер 8 у нас тут ще один такий спаркл, ще один такий дуже красивий, дуже гарний блідорожевий колір, але він такий, знаєте, тут дуже, дуже, дуже багато срібних таких блискучок. Красива штука. Це теж, я так думаю, для нормальних людей це буде топер, але я цей топер би 4 слоя, там 3 і отак. Коротше кажучи, ось цей той топер, що був попередній в номері 4, а це номер 8, тобто на ваш вибір. І ще один дуже класний лак, дуже класний колір. Це у нас колір, це у нас номер 9, і це ось такий топовий колір. Я обожнюю такі кольори. І якщо ви подивитесь просто на мою колекцію лаків, то саме оце отакі лаки, от такого кольору. Тобто це буде блідий, наприклад, блідий коричневий, блідий кава з молоком, наприклад, чи блідий тауповий, чи блідий зелений. Ось саме вони будуть наполовину, і червоні теж. А всі інші лаки, це так, не дуже так я їми часто користуюся. Ще один лак, я не дуже задоволена цим лаком, це лак номер 10. Насправді, він непоганий. Я єдине, що я знаю, що з такими лаками завжди потрібно наносити 3 або навіть 4 слої для того, щоб був класний колір. І у цих самих лаків у них є ще така, іноді, не завжди, вони такі бувають, що ви їх наносите, а вони, ну, нерівномірно так наносяться на ногті, і тому вам ще один слой, там, ще один шар, і ще один шар. Отак. І потім тут, ну, я насправді трішечки, у мене навіть загар є зараз, тут дуже мало контрасту з моїм кольором шкіри. І коли дуже мало контрасту, як на мене, такі лаки мені не дуже пасують, я не дуже їх люблю. Оцей лак <laughs> дуже красивий, дуже класний, ви просто подивіться, просто ви на нього дивитесь і думаєте, боже, море, пальми, пісок дрібний, білий, не знаю, якісь там алкогольні напої і все. І плюс 30. Отакий лак. Я дуже-дуже радію, що тут є отакий лак, дуже красивий колір. Єдине, що хочу сказати, але це плюс, що, як бачите, він невеликий, і це для мене це плюс. Тому що, ну, я можу сказати, що я не часто використовую такі кольори, тому для мене просто немає сенсу, щоб оцей колір був в повному розмірі, в 13,5 мл. Тобто 5 мл мені дуже-дуже нормально. І ще один, і це повний розмір, і це у нас Special Effect. Тут у нас колір такий, він, знаєте, він золотий, але він, я не знаю, чи вам видно, чи вам не видно, я не знаю. Тут, значить, колір, він золотий, і він переходить в такий рожевий, потім в такий синій, трішки зеленого навіть є. Ну, такий от, знаєте, типовий такий хамелеонний колір. Непоганий, непоганий. Ще оце такий у нас колір, і це у нас номер 13. Це у нас така фуксіка. Дуже красива фуксіка, у мене така є вже. Фуксія з попереднього календарю, і вона в мене вже, мені здається, наполовину. Номер 14, це такий, знаєте, типовий колір, який називається тіл. Тобто, коли ви дивитесь на нього, ви не розумієте добре. Ну, там є такі, знаєте, що там більш-менш зрозуміло, а є прям такі, що вони просто посередині. Вони і не сині, і не зелені. Щось таке між цим, між зеленим і синім. І Іноді, залежить від світла, ви і не розумієте, що це насправді за колір. Так ось, мені теж подобається, що вони зробили саме цей колір в невеличкому розмірі, і хочу попередити вас, завжди наносьте оці кольори, отакі тілові, завжди на два слоя шара бази. Тому що от пігменти, які в такому кольорі, вони доволі агресивні, вони можуть вам покрасити ваші ногті. Тут не йдеться про те, що я піду куплю собі лак від Шанель, і він такого мені не зробить. Ні, тут йдеться про пігмент. Пігмент, ну, так, в шанелівському лаку він може бути трішки дорожчий, але сам пігмент, він доволі такий агресивний, він сам по собі такий. Не має значення, де ви купите Кіко лак, як ото декілька років тому я набрала, знаєте, дуже багато лаків Кіко на офіційному сайті, бо вони були по 50 центів. І у мене їх дуже-дуже багато, і вони класні, вони дуже дешеві. Але от пігмент ось самого такого тіла, він і там, і там в опі, він же ж теж дуже агресивний в опі. Так що майте це на увазі. Ще один лак, і це Експресі. Експресі – це у них лінія лаків, які дуже швидко сохнуть. І мені подобаються такі лаки, у мене вже є два. Єдине, що мені не подобається. Я коли перший раз побачила, я подумала, що щось пішло не так. <laughs> А тут я потім зрозуміла, що все так, це просто такий пензлик. Ви просто подивіться на цей пензлик. Да? Він пішов кудись не туди. Чому він не туди йде, я не знаю. Вони кажуть, що завдяки цьому пензлику дуже буде зручно накрасити нігті і чітко можна накрасити нігті. Люди, я не знаю. Я та людина, яка завжди добре красить, малює, фарбує нігті, навіть червоним, просто навіть закритими очима я можу це зробити. Я просто це роблю вже дуже-дуже-дуже багато років. Але цей пензлик, він просто, я не знаю, він якийсь... Ви просто порівняйте. Це оцей пензлик з зеленого лаку, яким я намалювала собі ногті. Просто прямий нормальний пензлик. Прямий, він прямий. Чому той такий? Ох, коротше. Але сама лінія мені подобається, і вона насправді, хочу сказати, що вона насправді дуже непогано і дуже швидко Підсихає. І ще один лак, він мені не подобається такого плану лаки, як я вже кажу, як я вже вам казала, тут дуже мало контрасту з моїм кольором. Я розумію, що зараз ви скажете, де тут є контраст, але повірте мені, у мене зараз є трішки загар на руках ще. Я такі лаки називаю блідий орк. Коротше, орки, як же ж воно, господи, вот, фільм же ж, ото «Володар кілець», так? От там є блідий орк, то такий він великий, він такого блідого такого кольору. Я оці лаки так і називаю. Я розумію, що вони зовсім не такого кольору. Тут буде ще один, який дуже підходить під колір того орка, <laughs> але ось от такі грібні, вони якось краще на моїй шкірі. А оці, ну це ж просто щось таке страшне. Я дуже не люблю от такі лаки, дуже. Ще одна така штука, і це мій улюбленіший топ-кот, топ, який я купую вже дуже-дуже давно. Ось у мене мій, яким я закріплювала оцей колір зелений. Хочу вам сказати, що це дуже-дуже класна річ, дуже я обожнюю цей продукт, але не ведіться на те, що кажуть деякі консультанти в магазині. Я пам'ятаю, якось прийшла до магазину і кажу: ось, будь ласочка, я шукаю оцей топ, і ми пішли до стенду з Essie, мені дали оцей топ, і жіночка, яка продавець, консультант, вона каже: а лак вам потрібен? Я кажу: ні, ні, дякую, у мене дуже-дуже багато лаків. Ні, ну ви ж знаєте, що цей топ, він тільки працює з лаками Essie. І тільки працює з лаками Essie от такими, So Couture, чи як там, коротше, я кажу, хто сказав? Хто сказав? Вона мені нічого на це не відповіла. Люди, оцей топ, він працює з будь-яким лаком, будь-яким. Я його наносила на лак Кіко. У мене навіть є лаки, дуже багато лаків ноготок українських. Дуже класно працюють з будь-яким лаком. Дорогий, дешевий, будь-який. Працює. Так що не слухайте нікого, не слухайте, що тільки з таким лаком потрібно. Це все Неправда. Хотіла інше слово сказати. Неправда це, люди. Ще один отакий. Це не блідий орк, це краще, але я теж не дуже люблю такі. Це такий пастельний колір, але він непоганий. Треба сказати, непоганий. Мені подобається отакий трішки розбілений такий персик. Тут буде ще один лак, я про нього окремо скажу. У нього він класно на ногтях, тобто вам не потрібно буде робити 3-4 шара оцього лаку. Ще один лак, і це якраз лак, як колір, як той блідий орк. Але мені він дуже подобається. І це дуже-дуже класний лак. Просто супер. Це якраз отакі лаки, я або це червоні, або от такі лаки я дуже полюбляю. Далі, це такий фіалковий такий лак, як бузок, коротше, розбілений бузок. І у мене вже є такий лак, і він мені дуже-дуже подобається. Хочу сказати, що я дуже задоволена цим лаком, незважаючи на те, що він розбілений. Ми знаємо, що коли лаки розбілені, виникає певна трудність з тим, щоб його нормально накрасити, бо і іноді так буває, що він неравномірно. Але з цим лаком такого не буде. Принаймні у мене ніколи не було такого з тим лаком, що у мене є, і з цим, я впевнена, теж такого не буде. Ми вже так впевнено йдемо до кінця. Це у нас який? Це у нас номер, я вам, знаєте, номера не кажу, така, знаєте. 22 у нас номер, це у нас такий червоний вінчик. Вінчик, червоний колір. Непоганий колір. І тут у нас, значить, топ. Тут у нас топ від Essie, просто прозорий, ну, непогано. Я задоволена, що у нас тут небагато таких. Я забула про один, бо я його проігнорувала. Просто ще раз просто перепрошую, номер 19. Це у нас така смивка для лака. І це, знаєте, я і задоволена, і ні. Задоволена чому? Тому що, ну, це класна річ, і вона в такому невеликому розмірі. І якщо мені кудись треба поїхати, то тоді я знаю, що у мене завжди є що вкинути собі у сумку. Його буде достатньо, щоб змити весь лак, і він дуже-дуже класний. Але з іншого боку, я розумію, що я та людина, у якої дуже багато смивок, і у мене вже є отакий контейнер, я можу просто свого лаку, змивку для лаку налити і все. Тобто, як на мене, краще, щоб тут був якийсь невеличкий лак.
І ми закінчуємо 24 номер. Це у нас отакий лак. І це у нас теж лак Special Effects. Тобто це у нас теж такий топер. Дуже красивий топер. Він прозорий і в ньому такі блискучі штучки. Тут у нас і синій, і я бачу і рожевий, я бачу і такий червоненький, дуже-дуже красивий. Я спробувала в відео, яке я зробила англійською мовою, нанести його на зелений лак, і нічого не було видно, просто нічого. Так що я навіть не буду нічого зараз робити, бо воно видно нічого не буде. Так, взагалі, хочу сказати, що я задоволена цим календарем, незважаючи на те, що я люблю червоний колір, а класичного червоного тут тільки один. Ну, хтось може сказати, а оцей, ну, цей не класичний червоний колір, але тут є оті лаки, які мені дуже подобаються. Оцей блідий, оцей блідий, оцей така болотна така кікімора. І це мені дуже подобається. Мені не дуже подобається, що тут аж два отаких блідих орка. Ну вони трішки різні, але на нігтях вони будуть, ну, майже однакові. А так, все інше мені дуже подобається. Я задоволена, я, як завжди, у захваті від цих календарей. Я вам покажу в кінці, буде фото, буде світлинка всіх оцих лаків, всі разом. Ви, може, її вже зараз бачите цю світлину, щоб ви просто зрозуміли на одній світлині, що ж там було. Ось, розповідайте мені, як вам цей календар, чи сподобався, чи не сподобався. Взагалі, чи подобаються вам календарі з лаками, чи користуєтесь ви лаками, чи не користуєтесь, розказуйте, мені дуже завжди цікаво. Я вам бажаю доброго дня і з вами ми побачимось наступного разу. Па-па!